Мої вітання. Символ чорного лебедя позначає непередбачувану рідкісну подію, яка мала величезні наслідки і яку важко або неможливо пояснити заздалегідь. У своїй основі символ пов'язаний з давнім європейським уявленням про те, що всі лебеді є білими. Це уявлення ґрунтувалося на багатовікових спостереженнях. У Старому світі чорних лебедів ніхто ніколи не бачив. Тому твердження «всі лебеді білі» вважалося непохитною істиною. Але ця істина була спростована у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, коли голландські дослідники під час експедиції до Західної Австралії вперше побачили чорних лебедів. Ця подія стала символом того, що наші знання та уявлення про світ завжди обмежені, і ми схильні недооцінювати невідоме, перевірене минуле не гарантує майбутнього. Таким чином, символ «чорний лебідь» сьогодні використовується для опису не просто рідкісних подій, а саме тих, які є несподіваними, мають значний вплив і ретроспективно здаються більш очевидними, ніж були насправді.